Послухайте, як працює цей супернадійний трьохлітровий турбодизельний мотор. Як один і шість турбо на гольфі, друзі, до вашої уваги дванадцятого року випуску цешка, трьохлітровий турбодизель на повному приводі. Автомобіль в шикарному стані, повністю обслужений, триста шістдесят шість тисяч кілометрів чесного пробіга. В крутій комплектації, адаптивний ксенон, парктроніки по колу. Так це все виглядає на дісочках у нас сімнадцятих оригінальних мерседесах. Гума літня Continental в прекрасному стані, затонований правильно, з люком. І це у нас універсал. Машина обслужена до мілочей, мастила та фільтра замінені. Чисто, акуратно в салоні. Салон у нас комбінований, текстиль плюс шкіра. Такі у нас пневмопідкачки. На автоматі, звичайно, що сім джі Tronic, двозонна кліма з підігрівами сидінь. Шкіряне мультикермо, датчики світла, круїз ліміт контроль, чотири електросклопідйомники. Також є електрорегулювання підйому та регулювання спиночки водія. Дивіться, який салон. Що значить любити свій автомобіль? Це значить, що на такому навіть пробізі ви побачите, що автомобіль в шикарному стані. І неважливо, скільки йому років, і неважливо, скільки в ньому пробігу. Він виглядає як новий. І ще цікава фішечка в цьому автомобілі, те, що у ці скриньки вони на резиночки і так притуляються. Друзі, тринадцять дев'ятсот в продажу буде цей автомобільчик. Запрошуємо на майданчик для тест-драйву. Дизель, економія, надійність, ресурсний мотор і Мерседес. Це комфорт.